OmTV UA про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
Правда все равно пробьется.
Хотя я понимаю, что в вашей подводке уже было заложено выражение, фраза, предложение относительно Запорожской атомной электростанции, и про Организацию Объединенных Наций вы так и зачитали, прочитали эти слова, что никто не может из сотрудников ООН специализированных определить, кто же ее обстреливает. Так вот, буквально заходя в эфир, в эту самую студию, я читаю новость относительно того, что офис генсекретаря ООН в очередной раз отказался конкретизировать ситуацию вокруг Запорожской атомной электростанции. Теперь, правда, у них есть мощные аргументы. Они не обладают криминалистической экспертизой и мандатом. У меня такой, знаете, вопрос. А вот когда случилась Буча, у них криминалистическая экспертиза была, мандат или просто старая добрая кофейная гуща? Они как определялись-то? Как они сумели сделать вывод, мало того, указать перстом и бесконечно эту тему держать на плаву? Потом, правда, когда министр иностранных дел России Сергей Лавров поставил вопрос ребром, вот так вот, глядя в глаза генсекретарю, где же те самые списки жертв Бучи? И неплохо было бы, если Организация Объединенных Наций и ее секретариат, эту вакханалию, которую устроили западники в Совете Безопасности, оперирует этими понятиями, предоставить список так называемых жертв Бучи. И сразу Организация Объединенных Наций в виде офиса генсекретаря, самого генсекретаря как-то тихо подсдулись. Тему будируют только журналисты, которые периодически, ну, примерно там раз в месяц, раз в 2 месяца задают эти самые, как называется, неудобные вопросы генеральному секретарю и его представители. А те от них тоже, как принято говорить, уходят. От ответа на эти вопросы принято уходить, потому что никакого списка нет. И Буча была, только была она. Опять же, если мы говорим о каких-то стандартах, с ровно противоположным знаком, нежели тем, который нам показывали западные телеканалы. Она была. Это была страшнейшая провокация, которой не было со времен Второй мировой войны. Были провокации в Сирии, были провокации в сирийских городах с так называемым химическим оружием, которое якобы, по утверждению западников и их псевдогуманитарными организациями в виде белых касок применял лично Асад, как они тогда утверждали.
В Югославии.
Всякое было. И образы детей, которые потом оказались, слава богу, живы, понятия не имели, что официальный Дамаск так их ненавидит, что готов лично травить химическим оружием. Все это было. Но вот так нагло Вот так в центре Европы, вот так вот, чтобы туда, в эту самую Бучу, приехали не десятки, а сотни мировых политиков, и не по одному разу, Владимир Рудольфович, чтобы они на этих самых улицах давали слезные интервью, я такого не помню. Так действовали нацисты. Именно во времена Второй мировой войны, когда геббельсовская пропаганда, устроив эту провокацию в одном из немецких городов, который покинула советская армия, и там, так сказать, точно так же разложив трупы и как бы их сфотографировав, требовала, не поверите, международного трибунала. Похоже?
Похоже.
Один в один.
Шел по конвейеру и смотрел на ваших молодых ребят. Я опытный человек, я смотрю на него и вижу, что этот человек пришел заработать. Он пришел и радуется, что у него такая чистая, аккуратная работа. И у нас, белорусов, подавляющее большинство таких. И такие всегда будут иметь деньги. И таким мы будем помогать. Ну а те, кто сегодня хочет туда-сюда мышковать, и без декрета номер 3 мы заставим работать, как бы вам это ни нравилось.
OmTV UA про головне.
Сначала срочные новости.
Як ви загалом зараз оцінюєте ситуацію на фронті? Зокрема, Інститут вивчення війни, аналізуючи там події, знову ж таки вказує про успіхи росіян поблизу Часового Яру. Як ви бачите ситуацію, зокрема на Сході, станом на зараз?
Ну, ми це очікували. У них мобілізація, ну от вони мають мобілізувати ще 300 тисяч. Ми про це чули, більше 100 тисяч вже мобілізовано і от проходять підготовку. Але ми чомусь забуваємо, що в них щомісячно мобілізується 30 тисяч людей, ну, умовно добровольців. Тому це не означає, що вони розпочнуть мобілізацію, це означає, що вони будуть її підсилювати. Ну, а підсилювачі, вони, звісно, будуть додавати живу силу, ну, переважно живу силу з техніки, в них там є певні обмеження. Ну, в тих місцях, де вони вже роблять наступальні дії, ну, це щонайменше Часів Яр. Ну, а коли вони назбирають ще на дві армії, як казав їхній міністр оборони Шойгу, то цілком можливо вони спробують знайти десь інше місце, де вони будуть робити наступальні дії. Вважати, що вони припинять, ну от ми всі кажемо, що наприкінці травня, на початку червня вони зможуть зібрати вже велику кількість військ і будуть тоді, ну, будуть потужні наступальні дії. Ну це ж не означає, що вони як по дзвонику до 1 червня нічого не будуть робити, з першого розпочнуть. Оці наступальні дії, про які ми кажемо, вони вже розпочалися. І на тих напрямках, де йдуть бої, вони будуть тільки підсилюватись. І, можливо, коли вони вже тих людей, які вони мобілізують, перетворять в армію, ну в військовий підрозділ, тобто це там багато організаційних питань треба вирішити. Ну, це треба бути молодші командири, це всі служби мають бути. Ну, щоб це було не просто натовп людей, щоб це було військовий підрозділ, то там може бути десь додаткові міста, де вони спробують атакувати. А цей наступ, про який ми кажемо, він вже розпочався, і от Часів Яр – це один із таких напрямків. Тим більше, що вони отримали наказ від Путіна до 9 травня, то це сакральна для росіян дата, це місто, ну, звільнити, як вони кажуть, а насправді захопити. Може, це навіть будуть спробувати робити до 7 травня, тому що 7-го інаугурація Путіна, і може вони захочуть йому такий подарунок зробити на цю інаугурацію. Тому що це означає? Чому це не добра новина для нас, що був такий наказ і поставлена дата, коли це треба зробити? Це означає, що туди будуть кидатись великі сили, вже з Лиманського напрямку туди переміщуються війська, наскільки нам відомо. І вони будуть, ну, ці м'ясні штурми, будуть кидати багато бомб, снарядів, тобто нічого шкодувати не будуть. І будуть намагатися виконати наказ. Їм покласти десятки тисяч людей – це невелика проблема, а от не виконати наказ Путіна для них це, ну, це велика проблема.
Угу.
Тому можна очікувати, що там атакувальні їхні дії посиляться.
Пане Олексію, ну ми сьогодні очікуємо на рішення від наших західних партнерів з приводу виділення нам допомоги. В разі, якщо це станеться, а вочевидь це станеться, то наскільки це буде стримуючим фактором? Наскільки це допоможе нам стримувати ось цей наступ, так, про який ви щойно згадали?
Ну, стримати допоможе, тому що там вже готові. Багато хто каже, що, ну, от, приймуть закон, потім Сенат, потім президент його підпише, поки вони там все загрузять, поки воно доїде до нас. Ну, там не зовсім так, воно вже готово. Воно стоїть вже, як то кажуть, кораблі під парами, да, і як тільки буде прийнято рішення, одразу вся зброя, яка є, вона одразу...
Угу. Ну, говорили там кілька днів, а то, можливо, і кілька тижнів. Ви абсолютно праві, що воно готове вже.
Ні, я думаю, да, швидше кілька днів. Ну, віримо в те, що сьогодні в Нижній палаті, ну, в <clears throat> палаті представників це рішення буде прийнято. Ну, далі там процедура, Верхня палата і потім президент, і все. Я думаю, що якщо буде прийнято рішення, то ми зброю ми отримаємо, ну, я думаю, на протязі, ну, до кінця тижня наступного.
Ну, так.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.